На що плануєте витратити зимову підтримку в розмірі тисячу гривень?
Яку підтримку? Ніякої підтримки я не чув і не знаю.
Поки не отримувала, не знаю.
А заявку подавали?
Не подавала.
Чому?
Не знаю. М- можливо, на армію, якщо зроблю заявку, бо пропонували зробити.
А ви?
Я ще й той раз не отримала, і цей не знаю, чи получу чи ні.
Угу. Не подавали ще заявку?
Ні, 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 і той раз не отримала, бо в больницю пішла і так не знала.
Я її ще не оформила, во-первых. А во-вторых, я би відправила на війну ці гроші. Нашим воєнним.
На світло.
За квартиру буду платить. Я за отопление, у меня електроопалення.
А я її не беру. Ця тисяча вона не спасе, а лучше би цю тисячу віддали туди нашим Збройним силам України.
А я її взагалі забирати не буду. Хай її використають на Збройні Сили України. Та тисяча не зробить погоди ні мені, ні тим, хто має її брати. Я думаю, що це було б е- доцільно віддати її на Збройні Сили України, щоб закупити щось для наших бійців, для захисту нашої батьківщини.
Я вважаю, що мені вона не потрібна.
Не бачу в цьому сенсу.
Там на З С У. Попередній раз не брала.
На комунальні послуги.
На комунальні послуги.
На лікарства.
Ну, звичайно, комунальні послуги – це насамперед.
Я не знаю. <laughs> Я не хочу її брати. Або якщо її взяти, то на донати на армію.
Не брала.
Не брали? Чому не брали?
Ну, не, не потрібно.
Відмовляюся від зимової підтримки.
Ліки, мабуть, да. І там то, що лишиться, на З С У.
Переведу на З С У.
На підтримку військових.